Здай кров, врятуй життя. У Хмельницькому започаткували благодійний проєкт для допомоги армійцям та пораненим цивільним. Добровольці здають плазму, з якої пізніше створять життєво необхідні препарати під час опіків та уражень шкіри.
З 1 літра плазми можуть виготовити препарат альбумін в кількості однієї дози, це є 100 мл.
Максим став донором уже вчетверте. Цього разу прийшов, аби зробити свій внесок у допомогу нашому війську.
Зробити хорошу справу, допомогти військовим. Ну, я здаю безкоштовно, щоб кошти передали у фонд "Волонтери Поділля".
Благодійний фонд "Волонтери Поділля" разом із Центром служби крові нині підписали меморандум про співпрацю. Так активісти хочуть не лише популяризувати здачу крові, а й допомогти нашим військовим. Усі кошти, від яких відмовлятимуться донори, перераховуватимуть активістам. За них для військових придбають необхідне оснащення.
Можу перерахувати кошти за донації, це 280 або 340 гривень, в залежності від розмірів зданої крові, на рахунок волонтерів Поділля. І в кінці кожного місяця ми будемо сумувати, яку суму коштів ми зібрали, відповідно, ми будемо на неї закуповувати необхідні речі для наших захисників.
Стати донором можна з 18 років. При цьому людина повинна важити більше за 50 кілограмів та мати нормальний рівень гемоглобіну. До того ж, не мати тимчасових чи постійних протипоказів. Серед таких ВІЛ, гепатит, туберкульоз, захворювання шкіри, гіпертонія та вади серця. Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини 33 канал.